Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі Rocket GO, і у нас ось таке на обзорі село Колонщина. Від Києва, це Київська область, від Києва 30 кілометрів, це точно десь так. Ось так тут красиво. Можна тут відпочивати. Ось так тут. Тут тихенько дуже сильно. Ну, можливо, отут їздили машини дві за 5 часов тільки. Ось так. Ось такі гарні дерева. Оце ставочок. Зараз давайте пройдемо, що вам показав вам. Кстати, з наступаючим вам новим роком. Правда, він ще не настав. Ось такий гарний ставочок. В ньому, можливо, можна купатися або не можна, я цього вже не знаю. Але рибалити, можливо, точно можна. Ось так. Далі. Я сняв ось такий будиночок. Сняв, щоб тут переночувати і засняти для вас відео і відпочити. Ось такий тут красивий дім ми зняли. Він величенький, я вам скажу. Може переночувати, може людей, ну, можливо, десь 8 людей, це так точно. Або навіть 6. Ось так. Дуже гарно. Далі, ось так тут гарненько. І це місце дуже добре для тих, хто хоче відпочити від пробок, від цих всіх машин, що їдуть, оці вун-вун-вун-вун, постійно пробки. Тут дуже прикольно, може навіть, дивіться, пограти дартс, пожарити шашлик, але тут дартса нема, тому що це я сам привіз. Шашличок пожарити. Ось такий будиночок. Ось такі тут невеличкі туйки стоять. Така сільська хатка. Просто перероблений тут ремонтик. Бачите, ось так якось. Отам я вам річку показував. Далі. Давай пройдемо. Приміщення. Далі ось такий тут класний диванчик в сільській хатці. І бесідка, можна і так навіть назвати. Так, далі тут є. Ось ми зайшли в хатку. Ось так. Отут можна помити ручки.
Дальше. Ось так. Ось так. Ось так далі. Вибачте, що я ось так, ось так повторив багато разів. Тут можна підніматися, отут можна спати. Це не моя іграшка, це вже тут була. Ось це піч. І тут дуже тепло, правда. Ось такі тут полочки. Далі. Зараз. А, ще я вам хотів показати, де топиться. Ось тут тепло, бо тут підтоплюється. Далі. Ось така гірлянда. Ось зараз ми вийдемо. Отут така кімнатка, тут є телевізор. Невеличкий, звичайний, прикольненький ремонтик. Далі, отут відкриваємо двері, але тут уже трішки холодніше. Тут стоїть ось така гарна ялинка. Ось таке декоративне дерево світящеся. Ось так прикрасили тут. Але це не мій дім. Я його зняв, як я вам казав. Ось таке крісло. Похоже на альпаку, якщо чесно, шкури альпаки. І тут можна спати. Ось так тут гарно. Ось я. Далі. Давайте зараз вам. І йдемо на другий етаж. Вибачте, тут голосна лісниця може бути. Так, зараз піднімемось. Так. Так, далі. Тут теж гарненько. Це іграшки вже чужі. І ось такий вау, який красивий вид. І це все з другого поверха. Криниці, що я вам розповідав. Чи ставок, якось так. Воно довга-довга. Далі. Тут є ось така невеличка кімнатка. Тут можна навіть поспати. Ось тут можна, можливо, сьому чоловіку. Далі. Ще тут можна. Отут просто так лежите і дивитесь на річку. Ось одна машина тут проїхала. Скільки довго дуже я знімаю, вона одна тільки, бачите, приїхала, бо тут дуже тихо.
Ну, ще тут є. Зараз вам покажу, що тут в цій хатці є. Ось такий, якщо у вас є дитинка, невеличкий красивий світильничок. Типу рибки, щось такого. Давай вимкнемо. Якось так. А ці двері я не знаю, що. Краще не провіряти. Ну, всім, кому понравилось ось таке гарне село, ставимо лайки і пока. Ось таку я знайшов гойдалку. Качаюся на ній. Ось так. Ось так гарно. Ось костер горить. Це та кімната, що я вам показував, що тут телек є. Переночувати можна, ось гном є. Ось такий камін. З каміном треба бути обережним, ось вам наголошую.